Ти сьогодні на передовій, у самому епіцентрі ада. Борешся зі смертю у вогні, під дощем ракетних чорних градів. Тут у тебе рідний дім, сім'я, матінка, мабуть, тебе чекає, жінка або дівчина твоя скорого повернення бажає. А якщо ти навіть холостий і не встиг, звичайно, одружитись, не сумуй, бо ти герой такий, за якого хочеться молитись, за якого серце так болить, обійняти, мріяти, любити. Як повернешся додому вмить, всі про тебе будуть говорити, поважати, в приклад ставить всім, посмішками щирими вітати. І про тебе мріяти в душі будуть всі закохані дівчата. Повертайся, тільки не барись, знай, що тут чекають тебе дуже, навіть ті, кого не знаєш ти. Ось така історія, мій друже.